Як ви думаєте, за скільки можна купити Range Rover 2022 року випуску? Ну, як ви думаєте, яка ціна? Подумали? Ви скажете там, ну, 2 мільйона гривень, да? Півтора, можливо. Можливо, 2,5. Ні, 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 ви помиляєтесь. У матері депутата Київради конфіскують Range Rover, куплений за 65 тисяч гривень 2022 року. Кажуть злі язики, що цей депутат Київради депутат від удару. Знаєте, що від удару, що від слуг, я в кавичках останній час пишу слово «слуга народу». Це вже не має ніякого значення. Це абсолютно синоніми. Тому що вони нас гріють як останніх лапухів. Вони готові піти на будь-які порушення закону, на маму Range Rover записати за 65 тисяч, на те, що купу будинків, майна, нерухомості, закордонної нерухомості. Вони роблять все, все абсолютно, щоб обходити закони, які пишуть для нас. Уявляєте цинізм? Для нас формують закони, які самі їх обходять. А самі вони їх обходять тому, що вони знають, що їм нічого не буде. Бо вони депутати, вони помічники депутатів, вони міністри, вони діток своїх уже влаштовують депутатами, помічниками депутатів. Я як подивився на перелік помічників і помічниць депутатів, я просто диву дався. Яка у нас талановита 20-річна молодь виявляється. Серед помічників депутатів, дівчат 20-літніх, отакий діапазон 20-23, дуже багато. Дуже, дуже досвідчені. Абсолютно досвідчені. Ну і хлопці є. Забронювати там депутат може собі двох людей, тому і там є. І це все люди, ну, діти таких людей. А ваші діти скоро підуть на фронт. Тому що оці ж люди, в кавичках люди, слуги в кавичках, депутати в кавичках, вони говорять, що потрібно знижувати мобілізаційний вік, тому що їм дуже хочеться продовжувати війну. Вони не хочуть дивитись ні на яку об'єктивну реальність, вони ігнорують те, що говорять партнери і на що вони натякають. Ні, їм хочеться продовжувати купувати рейндж-ровери за 65 тисяч гривень. Докладно, телеграм в шапці профілю. Там фото, там, коротше. Пошукайте, пошукайте десь Range Rover за 65 тисяч гривень. Угу.